Ось ця камера — це просто магія. Без дротів, без Wi-Fi, просто прикріпив в потрібному місці, і вона працює. Це Imou Cell P T чотири G. У ній є акумулятор, сонячна панель і чотири G. Просто вставляєш сім-картку, і вона працює де завгодно. Хочеш бачити, що коїться на дачі чи десь в полі біля твоєї пасіки або навіть на будівництві. Вона надсилає відео просто на телефон, і все це без будь-якої розетки. Камера має акумулятор ємністю до п'ятнадцяти тисяч міліампер годин, який здатний підтримувати роботу пристрою до двохсот вісімдесяти днів. Вона підтримує панорамування на триста п'ятдесят п'ять градусів і нахил на дев'яносто градусів, надаючи повне триста шістдесятиградусне покриття території. Це повна автономія. Працює двадцять чотири на сім, записує тільки коли є рух у пір датчику, який виявляє людей у кадрі для уникнення хибних тривог. Має режим нічного бачення навіть у кольорі. Вбудований динамік і мікрофон для двохстороннього зв'язку. Якщо хтось живе за містом або охороняє об'єкт, покажіть йому цю камеру. З Imou Cell P T чотири G ти бачиш усе і будь-де.